Колись зелений та тінистий, а нині більше схожий на пустку. Дедалі частіше харків'яни почали називати Журавлівський ліс мертвим. І посприяла цьому не лише нещодавня пожежа. Хоча вогонь і випалив більше 3 гектарів території, більше шкоди деревам завдала коренева губка. Перші її осередки почали з'являтися тут ще у 2007 році. І з того часу цей гриб поступово одна за одною вбив сотні сосен. Харківський біолог Юрій Бенгус зазначає, що причина розповсюдження кореневої губки у Журавлівському лісі цілком однозначна.
Навіть лісом це місце не дуже можна назвати, бо ліс з точки зору біолога – це біоценоз, де багато різних видів об'єдналися і створили єдиний такий біоценоз. Це були скоріше лісові монокультури сосни. Тобто тут посадили один вид сосну і посадили її одновікову. Через це цей біоценоз нестійкий, він або хвороби, або шкідники такі біоценози зазвичай швидко можуть знищити. Це і відбулось тут. Тут не було біорізноманіття природного, і тому, коли зайшла сюди коренева губка, то корені сосни, вони поєднані між собою, і так передавалася ця хвороба, і ця сосна майже вся загинула.
Теоретично кореневу губку могла б побороти і відповідна отрута, але на практиці це призведе до ще гірших наслідків.
Ця хвороба, вона пронизує всю кореневу систему сосни, тобто це гриб, який на 5 метрів, на 10 метрів в глибину. І якщо пролити гектар цього лісу на 5 метрів в глибину, то це вбити все.
Оскільки причина загибелі сосен наразі чітко визначена, такою ж чітко визначеною у біолога є і відповідь на питання, а як з цим всім боротися.
Оскільки ці культури лісові загинули через відсутність біорізноманіття, то з точки зору біолога і еколога найкраще створювати тут такий біоценоз, який би включав максимальне біорізноманіття. Це стосується не тільки видів дерев. Ну, наприклад, коренева губка, вона поширювалась в ґрунті, і тому дуже важливо було б, якщо б тут були різні види грибів. І от одна з речей, яку, я вважаю, треба врахувати, це висаджувати тут ті породи, які місцеві і які дружать з місцевими видами грибів. Тоді вони будуть протистояти кореневій губці, не давати їй поширюватись так швидко.
Пан Юрій акцентує, що до вибору дерев для висадки у Журавлівському лісі потрібно ставитися відповідально та розважливо. Зокрема, варто враховувати, яких комах та грибів принесуть із собою ті чи інші види. Перш за все, біолог радить звернути увагу на звичайні дуби, адже їм до вподоби така місцевість і вони б чудово доповнювали тамтешній біоценоз. Доказом слів пана Юрія слугують і маленькі дубочки, які проросли де-не-де на території лісу із жолудів, загублених птахами.
Свої ідеї щодо відновлення журавлівських насаджень пан Юрій озвучить під час розробки проєкту озеленення цієї території, до якого біолога запросили долучитися харків-зеленбудівці. Загалом можна помітити, останнім часом комунальники почали дедалі тісніше співпрацювати із науковцями.
Буде проєкт озеленення цієї території, і тоді я зможу сказати з точки зору еколога, що краще тут треба зробити. Вот. Але вони вже зрозуміли, що треба співпрацювати і по рубкам, по обрізці, по газонам, по боротьбі з амброзією. І ця співпраця вже відбувається. Вони вже запрошували мене, і сьогодні якраз я їхав до вас. Перед цим я зустрічався з працівниками Зеленбуду. Я розповідав, як обрізати ялини.
Виходячи з наявного досвіду, прогнози на співпрацю з комунальниками у пана Юрія доволі оптимістичні.
У мене дуже гарні враження. Вони вислуховують, вони дозволяють розповідати все те, що я кажу. Вони все підлаштовують так, щоб мені це було зручно зробити. Мені здається, що всі чують. Потім навіть сказали, щоб я зробив перевірку, наскільки фахівці зрозуміли те, що я їм розповів, щоб я їм задавав питання, робив тести. Ми це, мабуть, зробимо.
Однак біолог акцентує, що навчати розуміти природу потрібно не лише комунальників, а й всіх без винятку харків'ян. Зокрема, у містян повинно бути усвідомлення того, що деякі речі можуть виглядати не дуже привабливо, але з точки зору екології відіграватимуть важливу роль. До прикладу, мертві дерева у лісі не завжди потрібно прибирати, адже це елемент біорізноманіття. Там можуть жити комахи. Аналогічна ситуація і з газонами у місті. Деякі з них краще засаджувати багаторічними травами. І хоча наприкінці літа вони втрачатимуть зелений колір, але будуть корисними у своїх біоценозах.
Всіх треба навчати. Треба навчати і ті, хто доглядає, і ті, хто керує, і ті, хто просто живе поруч, і щоб вони знали, що це таке.
Хоча наразі проєкт озеленення Журавлівського лісу ще не затверджено, пан Юрій з власної ініціативи та за допомогою молодого покоління висаджує на спорожнілих місцях дубові жолуді в надії відновити колишні густі зелені насадження.
Потрібно, щоб молодь долучалася, бо якщо нічого не робити, треба саджати, тому що це наша природа, ми повинні її вберігати, не треба її травити там, бо це все не допоможе.
Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Олексій Старенков та Світлана Бреус. Харків. Новини.